Доброго дня! Ось знову я на каналі. І сьогодні піде мова про мого монстра. Д Т З. Ні, не про нього піде мова, а піде мова про причіп, який вже нарешті мені вдалося зробити. Так, він не такий є, як ну, досконалий, як робить це Олег Максимов, в нього там шедеври, а не причіпи. Ну, але для моїх потреб його більш ніж достатньо. Досить непогано вийшов, як на перший раз. Ну, були свої нюанси, про які я зараз розкажу, на які слід в подальшому звертати увагу, хто буде робити такі причепи. Ну і просто бути уважніше, бо я через своє якийсь азарт і через свій, якби, таку неуважність трошки в халепу влетів, але нічого, зараз розкажу. Я не є блогер, там супер, як є багато людей, які викидають там кожну зернинку, кожну квіточку, кожну травинку на своєму полі. Ну, це люди, вони мають свою ціль, в мене є своя ціль, я просто працюю для себе, працюю для свого удовольствия, для того, щоб мати якесь м'ясо, картоплю вдома, ну і похожі речі, щоб просто вирощувати щось і мати в тому насолоду. Так, зараз наша держава теж не дуже допомагає таким простим людям. От так як я маю тракторця, страховку п'ять до п'яти тисяч. За п'ять тисяч то можна той самий гектар вигорати, наняти. Я не знаю, ну, хто заробляє кошти, фермерство, ще щось, то я розумію, що, на, що людина з того має, заробляє. Якщо людина просто взяла для свого удобства і там двадцять разів вийде в рік на свій город, давай страховку. Ну, наша держава ще нічого хорошого не зробила для наших людей. Постійно, постійно щось видумує, щоб допомогти. Ну, знову на зв'язку. Це мій оприскувач. Це мій Д Т З, який працює. Все нормально. Ну, всякі нюанси є завжди. Так як з кожною технікою. А оце мій красень, який я робив перший раз в своєму житті. І ніби непогано вийшов. Бачите? Ось таку форму дишла я захотів зробити і, знаєте, не шкодую. Фактично трактор стає під дев'яносто градусів до прицепа. Я у дворі просто можу по кругу, як на циркулі, проїхатися, і він не зачіплює колеса. Це дуже удобно десь заїжджати, всякі місця труднодоступні, на малих радіусах розвертатися. Класна штука.
Робив я цей прицеп по, ну так, дивився Максимова Олега, його канал. Ну, звичайно, це не так, як він робить, в нього шедеври, там він там все підганяє до нуля. У мене так не вийшло, було багато нюансів. Але я довольний своєю роботою, довольний своїм прицепом. Півтора тони він піднімає на раз. Досить легко, навіть не відчуваю. Трошки треба масла додати, бо ще я його не міняв в тракторі гідравлічного. Чуть-чуть по вищому уровні, щоб верхній шток міг більше відкривати. А так, досить непогана техніка. Зробив я його на ресорах. В основі в мене газоновська рама. Газоновська рама в основі. І так як були там ресори, все, я вирішив їх залишити. Оську я використав Пе Те Ес чотири на вісім шпильок. Ну, правда, я вивів чотири шпильки, бо для мене це більш ніж достатньо. Чуть-чуть е, хотів нижче опустити прицепа. І якщо нагрузиш дві, дві з лишнім тони, то, можливо, буде малий зазор тут. Во. Ну, півтора видержує легенько, але є допоміжні ресори. Я думаю, тут додати накладку, щоб ресора спрацьовувала раніше, ніж вже ця прогнеться. І буде все окей. Поставив я його на бокові е- ісход, голова. Борти бок- бок- бокові я зробив на три завіси. Ну, ось такий вигляд вони мають. Так, звичайно, бляху краще таки, так як зараз роблять нові майстри, бляху краще гнути ребром і вставляти, буде легший борт і не буде ось тих всіх затьоків води. Бо трошечки підходить ржа, коли він стоїть на дворі. Ось такий він вийшов у мене. Прицепчик. Тут я заміряв два з половиною куба таких хороших є, по наружі він три. десять в мене щось таке виходить на метр вісімдесят. Я думав на три робити метра, але так як я помилився там в розчотах на перевертання, я мусив його трошечки додати. А так, взагалі, непогано вийшла річ. Я вже підключив гідравлику, підключив світло. Ось такі купив простенькі повороти, стопи. Ну, працюють поки. Щось захочеться краще, то можна буде поміняти, то не проблема. Зробив клапан.
Дуже хороша річ. Дуже хороша річ. Тільки ще добре, якби був якийсь конвейер, чи, ну, щоб зерно передавало автоматично, якусь, дивіться, гофрірована, як воно називається, ну, ви зрозуміли, щоб передавати зерно. Ладно, не будемо вдаватися в подробиці, але дуже класна штука, перевернув прицепчика. Жінка стоїть, тільки клац, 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 пару секунд і відро набране. Я замучився бігати, бо колись з фіри поки підніме, поки набере, постави, і я одихав. Зараз такого вже щастя немає. Так, трошечки в мене вийшли зазори. Ну, не для зерна будемо говорити, бо є пару місць, де я трошечки оплошав. Зараз скажу причину. Справа в тому, що коли варив я раму, ну там в мене сусід, друг, він каже, коли вариш бляху, давай пройдемо сплошним швом. Сплош... Ну, по кругу, ну, в принципі, хороша ідея, то що каже, дійсно, як гній будеш возити чи ще щось, попаде туди пару разів гній, ти його не вимиєш, і як результат буде гнити причіп. Борта легко замінити, легко підмастирити, а вже якщо почне рама гнити, то вже хуже. Ну і ми почали так гнути, я в азарті, давай варимо безотривним швом. Але щось мозги <laughs> забулися, що такі речі треба все фіксувати. А чи було приварити її до основної підрамника, підрамника до рами приварити, щоб все було чітко. І ми варимо, варимо, як я вже доходимо до кінця, я навіть не звернув увагу, потім дивлюся. Спереду, спереду, ось тут підняло на сантиметра десять мені, вигнуло, зробило лука. Зробило лука, і ось я почав чухатись. Що зробив? Поставив опору до потолка, до бальків, посередині опору поставив коло колеса і домкратом до армпояса тиснув. Ну, робив, типу, як витягують машини різними способами, там впираються, віджимають, відтягують. Ну, я щось наподобі. То скажу вам, що підняв армпояса разом з кришею. Трошечки, ну, стрьомно було, тому що і криші шкода, бо ж якби Гараж недавно якби збудував, але нічого, слава Богу, трошечки, не трошечки, я фактично повністю його вирівняв, але утворилися в мене зазори. Я трохи там і бортами підігнув, під'їжджав, ну вже воно так не грає. Ну, але ж для першого досвіду достатньо. Для зерна вклею, я положив був шнура шнура, але вклею е, ті уплотнителі, і для зерна буде досить достатньо, так як я ще й бокового прицепу, борта не дуже часто відкривати буду. Фактично всі вигрузки будуть йти назад і працювати буду через задній борт. Ну, часом щось і треба і буде і бокового відкрити, не діючи. Передній борт я зробив ось такий, він відкручується і знімається. Ну, не через завіси, а просто відкручується з болтів. Я щось так, так подумав, тому що теж його часто знімати не буду. Ну, хіба якийсь довгий матеріал, якийсь довгий ліс, щось таке вести, то його там раз на указ можна. Я оставив стойки не сйом, сйомні, вірніше, всі чотири, що також можна, якщо щось вести, виняти її, закотити і вставити назад. Та й ось такі справи. Такі справи. Не знаю, кому сподобається, не сподобається таке блогерство, як в мене. Хто хоче, підписуйтесь, хто не хоче, відписуйтесь. Ну, я якби не женуся за тими копійками, хоча там люди і не копійки заробляють. Але приємно, коли і дописуються люди, щось та й хочеться потім нове зробити, нове сказати. Тим більше в мене ще є проєкт, міжрядна косілка, щоб картоплі викошувати. Досить хороша штука зараз роблять люди. Ну, ось таке. Колеса я взяв від спринтера ер шістнадцять двісті двадцять п'ять на шістдесят п'ять, і тут йде сто чотирнадцять якби, по навантаженню. Ну, хотів би, звичайно, щось крепше, бо це веде, витримує щось тонну сто чи тонну двісті, а є такі, що півтора легенько витримують. Ну, але купити нове воно дуже дорого. Грошей зараз, ви самі знаєте, нема через наші певні обставини. Та й отаке, і помаленьку так обідкаємося. Так що хай Бог благословить кожного з вас. Працюйте, трудіться. Воно мусить свій результат дати. Тримайте своїх коників, давайте їм і їсти. Хороше, якісне.
Ну, хоча б звук якогось шелу, а хоча зараз шелу вже теж немає, воно його викупило на Укрнафта. Та й воно буде все служити. Але от просто бачу вже старість, то я вирішив такого прицепчика і зробити. Бо грузити і розгружати трохи важкувато. Ще хотів би зробити на задню навіску е, погрузчика, щоб можна було гній закинути, якогось піску нагрузити, ось таке. Та й колодку якусь викинути. Так що хай кожного Бог благословить. Які питання задавайте. А, ну циліндр в мене один П Т С дев'ять. Я його поставив десь під углом. Ну, плюс-мінус, я так не заміряв. Десь він стоїть під сорок п'ять градусів, ось так. Може, трошки там занизько, але я бачу достатньо. З першого разу вгадав, виворіт в нього капітальний. Так що я довольний своїм виробом. Тим більше я його робив перший раз. Ну, дякуючи і Максиму, тому самому Олегу, він мені підказував, до нього дзвонив деякі речі. Документи треба. Ну, теж абсурд якийсь. Документи на причіп до трактора вісім тисяч, на автомобіль три тисячі чи три з половиною номера присилають. То якось цікава така українська реалія. Добре тоді, підписуйтесь, не забувайте. Можливо, ще щось буду знімати. Кому цікаво, ставте вподобайку, кому не цікаво, вниз. Хай Бог благословить. До побачення.